Інсайт на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Нагадую, наше радіо можна чути на хвилях сто один і вісім еф ем у Вінниці та дев'яносто два і сім еф ем у Козятині. І сьогодні тема нашої розмови – фестиваль польової кухні імені Тараса Сича, який пройде вже двадцять дев'ятого червня у Вінниці, правильно? Я це гості своїх запитую.
Так.
У нас сьогодні в гостях Віктор Шемет, координатор фестивалю, та Євген Майданик, директор міського палацу мистецтв, який теж причетний до організації цього фестивалю вже традиційно. І е, вітаю вас, дякую, що прийшли. Що є, звісно, ще час до підготовки, так, але нам потрібно дізнатися більше, який цього року буде фестиваль, які його особливості, е, що цього року побачать відвідувачі. І, е, знаєте, я хотів би з самого початку з, е, нагадати нашим слухачам, глядачам про безпосередньо е, Тараса Сича. Хто це?
Mm.
Хто, хто ця людина, якій присвячений цілий фестиваль, який вже в дев'яте, так, здається, в дев'яте буде проходити цьогоріч у Вінниці, так.
Дев'ятий, да. Десять років назад ми, дев'ять років започаткували. Віктор, ти, ти більше Тараса знаєш, да, та.
Ну, як, да, як для загалу, зайдіть в Google, там все написано. Це наш герой. Як для мене особисто, це людина, яку я знав, може не дуже близько, але спілкувався іноді і так <laughs> близько спілкувався.
Тісно, тісно.
Да, да. Е, ну, людина різноманітна, цікава, тиха, спокійна.
Людина, яка пройшла Майдан, не взявши в руки зброю, людина, яка після Майдану відправилась в АТО, не взявши в руки зброю, але старалась допомогти чим могла, і він був кухарем.
Ну, зі зброєю ми його бачили тільки на фото.
Угу.
Да. І він був кухарем, він був парамедиком. Тобто все те, що пов'язано з да, до, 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 допомогою, він в цьому брав участь і був на передовій.
Допомогою, да, і підтримку. І тому, коли в п'ятнадцятому році, в лютому, він загинув, снаряд попав прямо в окоп, де він готував їжу, Тарас, і це Віктор прийшов з похорон, а, і розказав от, і про Тараса, і ким він був, і як загинув, і так далі. От тоді і виникла ідея, в нас давно крутилось щось зробити типу фестиваля м'яса, але ніяк не получалося. А от тут якби пазли зійшлись, і навкруг оцього імені Тараса Сича і справу, яку він робив, от якраз от і прийшла ідея зробити фестиваль польової кухні, різноманітної польової кухні, це його імені, і зробити його благодійним, тобто збирати кошти на підтримку воїнів, що віддають своє життя за нашу незалежність, що захищають нашу незалежність. От От так воно дев'ять років назад і стало.
І ще один цікавий факт про Тараса Сича – це людина, яка завжди хотіла комусь допомогти, яка ремонтувала монастир, яка долучена була до, до, до громадського е, життя.
Да, працював в бібліотеці.
Так, він бібліотекарем був, читав, це компанія збирається, ми всі там ге-ге, га-га, а він сидить тихенько в куточку, читає. Я інколи дивився, які книжки, ну, різноманітні.
Угу.
Не те, що він там якийсь в нього був напрямок. Він е- любив музику також, е- відвідував дискотеки Ваєнго, така була дискотека у нас в полі,
Угу.
Так, давай перейдемо до
Політесі, він там.
Переходимо до фестивалю, так.
фестивалю, да. Бо про Тараса можна багато розказувати, особливо тим, хто він знав, але попереду це там головне е, дійство його імені, і головне в ньому те, що цей фестиваль, як і зазвичай, я ще раз наголошую, благодійний, всі кошти, які ми збираємо під час фестивалю, повністю всі кошти йдуть, ну, в даному випадку ми співпрацюємо з Міжнародним об'єднаним фондом допомоги, і вони оголосили великий збір на десять ребів «Буревій», на електронну радіоелектронна безпека. Ось, і ми вже два віддали, і от а попит на них великий, тому от збираємо, збираємо, збираємо.
Коли, де і як проходитиме фестиваль?
Значить, це двадцять дев'яте червня, це чотирнадцята нуль нуль початок. Ну, краще приходити в чотирнадцять, чотирнадцять тридцять, не пізніше, тому що люди з самого ранку будуть готувати страви на вогні.
Щоб їжа залишилася.
Віктор, це да.
Да, вони будуть готувати, будуть куштувати, і, може, не, не вистачить.
Ну, готують безпосередньо в, в парку, так?
Да. Так, да, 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 да.
Так, на площі Водограя.
Не привозять готову їжу.
Да, у нас будуть традиційно це польові кухні, справжні військові, Де Ес Ен Ес, учбові заклади. Наш постійний партнер – це Це Пе Те О номер один. У нього є своя кухня, вони привозять її. Тобто це такий масштабний.
Угу, угу.
Да. А також, ну, всі ті, хто відгукнувся.
Да. Національні спільноти, громадські організації, е, е, якісь об'єднання.
Просто люди захотіли, можна ми прийдемо, приготуємо. Ми, ми не то, що
А, це допускається. Я можу при...
Да, да, да.
В мене є на чому, є що я готую, так?
допускається. Це так, це вітається.
Ага.
Це вітається.
Да, тому все, що на відкритому вогні готується, оце все буде від, скажімо, професійної польової кухні. Це і головне управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області, декілька польових кухонь е, ставить. Вот. І мангали, і От все буде прямо тут же готуватись і тут же роздаватись, продаватися.
То папа...
Ну, е, не продаватись.
Дона... Над за донати.
Традиційно, да, да, традиційно у нас є така фестивальна тарілка.
Угу.
З логотипом, да.
Уч... Да, да, відвідувачі приходять, кидають свої донати, отримують тарілку, і з цією тарілкою можна ходити по всім локаціям
Да, і пробувати, куштувати.
і пробувати, куштувати
Так.
Тобто своєрідний all-inclusive, да, такий польовий.
Да, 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 да. Ти взяв тарілку, да. Ну, колись були такі ресторани, що ти купляєш там, там тарілку і далі скільки хочеш.
Угу, угу.
Ну і а, в цей же час на головній сцені буде і концертна програма за участю і оркестра Де Ес Ен Ес, Головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області, і нашого Вінницького муніципального естрадно-духового оркестру «Вінбенд», і ансамбль воїнів-афганців «Аскер», і творчий колектив, вокальний колектив Палацу мистецтв.
аскет.
Тобто велика програма от з другої години і до вечора ми будемо на площі. Плюс будуть якісь локації пізнавально, фотографувально і так далі, щоб люди не тільки куштували, но щось з чимось і знайомились з Де Ес Ен Ес, там ще ставлять там і вибухотехніки будуть, там
Угу. Що буде
Парамедики,
парамедик.
демонструвати нам?
медична, тактична. Ну, цікавинки будуть і, і не тільки для тих, хто прийде покуштувати.
Хоча питання хліба і видовища закриваєте повністю, так, двадцять дев'ятого червня.
Да. Ну да, хочеться, щоб це був родинний такий фестиваль, щоб можна було прийти родиною, і було, була справа і для дорослих, і для дітей, щоб було цікаво всім.
А самі учасники бойових дій беруть участь у цьому фестивалі?
Так, в нас є, в нас є е, і ті, хто були, зараз займаються чуть іншою справою, але в тому ж напрямку залишаються військовими. Е, в нас є ті, хто готував з Тарасом і там на передовій, е, да, Валя Погребняк. От, тобто є, є.
Угу. Євген Майданик, директор міського палацу мистецтв, співорганізатор фестивалю, та Віктор Шемет, координатор фестивалю. У нас сьогодні в ефірі говоримо про фестиваль польової кухні імені Тараса Сича, і який відбудеться двадцять дев'ятого червня у Вінниці, і о п'ятнадцятій, о чотирнадцятій годині вже розпочинається.
Да, чотирнадцята, краще раніше прийти, да, ми вже.
Да. Да, не, не зволікайте, тому що ви самі розумієте, фестиваль польової кухні, він не, не терпить, коли приходять пізно, тому що може нічого не залишитись. Але все одно є фаворити. Є от е, в кухні, де просто людей маса і, не, і всі хочуть саме от. Чи все якось воно все абсолютно...
Ні, ні, ну ми як організатори ми не можемо якби казати там фаворити. Ми дуже вдячні всім тим, хто буде безпосередньо готувати годувати, спілку, спілкуватися. І також ми дуже вдячні тим, хто нам допомагає ті ж самі продукти для кухонь, щоб приготувати, нам треба було їх десь...
Угу, угу.
Да, в цьому році в нас важка ситуація з матеріальною допомогою, в смислі ми не можемо витратити кошти на організацію фестивалю, але в нас є старі надійні друзі, які нам допомагають. Це і фірма «Мед», і мережа «Айва», і Сергій Кавінько, Ковбаско. От, тобто вони надають і продукти, і тарілки. Тобто, що можуть, вони допомагають, тому що е, ну, от,
Щоб, щоб щось зробити, треба витратити.
Долучаються, да.
Також це громадська організація Ірини Колесник, вона нам вже так на постійній основі допомагає. Ну, якщо ви хочете іменно родзинку, то це, знову ж таки, хочу згадати перше училище, отой кабанчик, да, кабанчик на, на вертелі.
це П Т О номер один, да, кабанчик на
Угу.
Ну, це як така фішечка.
фі... маленька, да.
Да, і їхня, і...
А ми не знаємо, тому що е, в нас є нові учасники, є старі учасники, які е, вже знають, що, як, і будуть готу- старатись готувати щось новеньке, тому що вони бачать, бо і націон... біля національних спільнот в минулі роки була черга, і, е, звісно, що хочуть спробувати страви саме з польових кухонь, які вони, що. Тобто тут вже і в нас є територія, що приєдналась до Вінниці, от, от там дуже потужна в минулому році вони виставили
Так, ми, знаєте, це те, якщо раніше...
і хутори, там, да.
Да, якщо раніше ми, міський палац, були як основний організатор, то зараз нам дуже допомагають от наші всі культурні структури. Ми дуже вдячні клубній системі, ми вдячні бібліотечній системі, ми вдячні центру концерти,
Центр концертних програм, парк, звісно.
Угу.
парк, звісно, це ж треба прийняти і організувати, а головне прибрати після цього.
Прибрати потім, так.
Да, да.
Після цього.
Тому це велика робота, яка от тільки згуртовано і може бути виконана більш-менш якісно.
Дев'ятий фестиваль вже буде.
Да.
Еволюція, от яка простежується еволюція за всі ці роки?
Ну,
Який стає він, як, як він розширюється, як він стає?
ми починали з маленького фестивалю з одною польовою кухнею, і там плюс ще там п'ятнадцять десь було локацій на місці шахматно-шашечного павільйону в парку. Потім вже більш він став більше, вже на території біля центру концертних програм кіно, кіноконцертного залу «Райдуга».
Угу.
От, два роки було, а потім ми перебрали вже на Фонтанну площу, а вона велика, і перший фестиваль ми частково забивали людьми, які просто торгують, ну, щоб місце зайняли, бо велика дійсно локація, ми не, змо- не могли е, зразу все зайняти. А в цьому е, останні роки ми вже повністю займаємо е, Фонтанну площу, не вистачає і так далі. Якщо казати з точки зору головної ідеї збору коштів, то ми почали в дві тисячі чотирнадцятому році, це ми там і гордились, назбирали вісім тисяч гривень на ремонт автомобіля, який тільки за то приїхав. От, тоді з Подільською громадою ми робили, потім пішло там п'ятнадцять тисяч, двадцять вісім тисяч, предостаннє там п'ятдесят. В минулому році ми вже за сто тисяч от, купували також автомобіль. В цьому році от один РЕБ «Буревій», він коштує за сто тисяч.
Ну, і
Тобто нам треба мільйон зібрати от на десять штук.
Угу.
зрозумійте, що ті умови, які е, колись були і зараз, вони теж дуже мають великий вплив. До речі, зразу хочу е, наголосити на тому, що ми будемо проводити фестиваль з дотриманням всіх оцих вимог, так що і, да, да,
Безпекових.
Да.
безпекових, треба буде прислухатися, коли, що і як, і виконувати вказівки організаторів.
Да.
І, наприклад, один фестиваль ми навіть в перший рік вторгнення ми провели біля зорі, скажімо так, тихенько, тому що, ну, ми, ми ще не знали. Наступний уже до нас дзвонили, нам пропонували, казали, чого, давайте, давайте, і ми вже його провели.
Ну, вторгнення великого вже, двадцять другого.
Да, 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 так, да.
Да.
Е, е, в цьому році я все ж таки хотів би сказати, що, ну, от знаєте, є такий тенденція, от людям важче і, е, і фінансово, і морально.
Фінансових.
Дехто, ну, не хочу сказати, зневірився, але от якась така обіда чи, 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 чи щось воно присутнє. Треба з людьми працювати, треба говорити, і я дуже запрошую, прийдіть, підтримайте і, і цих людей, бо ми звертаємося, вони кажуть, ну, знаєте, от в минулому році ми так, ми так, ми так, а нам ніхто навіть і спасибі не сказав. Я кажу, ми вам сказали спасибі, ми вам подяки дали. Ну, от люди, ну, люди, люди, ми до вас звертаємося, прийдіть, підтримайте, ви підтримайте військових, ви підтримайте тих людей, які дуже-дуже велику справу роблять.
Ну і плюс, завдячуючи компанії «Діадема», ювелірній компанії, вони проплачують тарілки для, це займається вже департамент соціального
Політики.
Да, це для сімей загиблих воїнів. От, тарілки будуть закуплені і роздаватись для сімей безкоштовно.
Коли забиваєш в пошуковик в інтернеті фестиваль польової кухні, викидає тільки Вінницю. У нас це унікальний фестиваль.
Ну, знаєте, я би, чесно кажучи, ну, в принципі ж, нічого нового, да, не придумали, хоча <laughs> нас всі питають, що нового.
Я... Чи, чи є, чи є такі фестивалі взагалі в Україні? Угу.
Е, от, вроді як все понятно, вроді як, да, всі роблять, е, проводять фестивалі і в нас, е, і де готують страви і в парку, і продають, і забуду.
До речі, наші е, партнери, Ветеран Хаб е, проводить свій фестиваль. Ну, я так маю таку надію, що це де вони подивилися і...
Да, щось...
<laughs> Ну, цікаве теж.
Да.
Підгледіли.
Але він кожен має свою якусь специфіку.
Особливість.
Справа, справа не в тому, що ми придумали щось унікальне, справа, напевно, що в унікальності наших людей, які з року, ми ж кажемо, це важка справа, коли нема коштів, коли, от зробити це, навіть продукти закупити.
Угу.
Плюс прийти, плюс спека, плюс е, прийти і простояти цілий день біля жаровні, ну це, це теж це велика робота. І тому от люди, які кожен рік, там, починаючи з лютого, вже починають дзвонити, кажуть, буде фестиваль, бо ми готуємося. От, напевно, унікальність не нашого фестивалю, а наших людей в тому, що вони з року в рік хочуть це робити. Все. От тому, напевно, він і єдиний в Україні.
Ось, ось цьому секрет.
Він унікальний однозначно. Так що прийдіть і скуштуйте його унікальність.
І головна умова, що має бути приготоване на вогні, правильно? Тобто, ну, з використанням вогню.
Ну, да, на відкритому, на...
Так.
Да, да, да.
Угу.
Так.
Все зрозуміло. <laughs> Тоді двадцять дев'ятого червня, нагадую, о чотирнадцятій годині, хоча на ваших е, написано п'ятнадцята,
Да, ми, ми вирішили, що ми почнемо чуть раніше. От, ті, хто прийдуть в п'ятнадцять, не, я думаю, не дуже запізняться, але краще прийти о чотирнадцятій годині.
не спізняться, так.
От.
двадцять дев'яте червня, чотирнадцята година, фонтанна площа парку нашого центрального Вінницького. І фестиваль польової кухні імені Тараса Сича. Будь ласка, приходьте, підтримайте наш дев'ятий, дев'ятий фестиваль, так.
Дев'ятий фестиваль, який проходить виконком міської ради і департамент культури міської ради.
Підтримайте нас, підтримайте взагалі українців, тому що нам, нам ще потрібно боротися і перемогти. Дякую вам. Нагадую, що сьогодні у нас в ефірі були співорганізатори фестивалю Віктор Шемет та Євген Майданик. А проект «Інсайт» не завершується. За кілька хвилин знову зустрінемось в нашій студії. Дочекайтеся.
По буднях на сто один і вісім еф ем.
Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.